Замість будови пам'ятник. Так міська влада вирішила боротися з нечесними будівельниками. До прикладу, ось на цій площі, яка довший час була предметом протистояння між людьми та забудівельником, з'явиться постамент Івану Павлу Другому. Нині над створенням єдиного на Прикарпатті пам'ятника Папі Римському працюють місцеві скульптори. Ось так має виглядати майбутня монументальна композиція від двох івано-франківських майстрів. Свої творчі ідеї пропонують і польські фахівці. Та остаточний варіант затверджуватимуть після проведення конкурсу. Тим часом архітектори розроблятимуть проект благоустрою навколишньої території.
Десь трохи попрацювавши скульптором, архітектором, можна зробити непогане середовище для пам'ятника. Тим більше це місце під, підкреслене, тобто завершає вісь вулиці Пстрака. І, власне, починається звідти вулиця Івана Павла Другого. Я думаю, що це досить цікаве і, і абсолютно правильне, абсолютно правильно вибране місце. В оточенні є дев'ятиповерхові будинки з невеликими прибудовами одно-двоповерховими. Тобто, попрацювавши архітектором, можна зробити досить непогану цікаву композицію.
А от оплачувати усі роботи за виготовлення та встановлення пам'ятника доведеться не з міського бюджету, а з гаманців людей. Так вирішили чиновники. Мовляв, Іван Павло Другий заслуговує на те, аби кошти на цю добру справу збирали всією громадою. Для цього у мерії навіть відкрили благодійний рахунок. Івано-франківці кажуть, платити готові. Головне, аби у місті було менше незаконних новобудов.
Ну, на пам'ятник так, можна було б. Якщо б це була невелика сума, можна би було здати навіть.
Так, я готовий здавати кошти на пам'ятник Івану Павлу Другому.
Пам'ятник було би краще тут, бо цих будівель вже тут занадто багато. Ну, якщо невелика сума, здала би.
Міський голова Віктор Анушкевичус, в свою чергу, запевняє, що проблеми із неслухняними забудовниками вирішуватиме таким чином і надалі.
Там, де буде це доцільним, доцільним, де буде це мати зміст, там і будемо вирішувати. В цьому випадку була доцільність, тому що саме в цьому місці, на початку вулиці Івана Павла Другого, відбувся конфлікт. І саме в цьому місці є така невеличка площа, яку можна було б використати в інший спосіб. Якщо ще в якомусь місці виникне таке питання, також буде воно вирішено.
І вже нині, каже міський голова, зголосилися фінансово допомогти у цій справі чимало бізнесменів. Відтак мер сподівається, що пам'ятник блаженному Івану Павлу Другому з'явиться у місті вже до кінця року. Іван Ненчук, Сергій Попович, новини чотириста два.